Так, всім привіт! Сьогодні ми трошечки побавимося з електронікою і потім будемо розбирати нашого Матіза. По гольфу будемо созвонитися з власником. Коротше, є проблема. Той, хто мені обіцяв п'єзоелемент, не відправив. Він мав відправити ще вчора. Сьогодні йому дзвоню цілий день, він трубки не бере. Коротше, якийсь неадекват. Він вроді би і замовляє, і готовий гроші заплатити, але людина не цей. Добре, з цією будемо вирішувати. Скаже власник купляти нову форсунку, купимо нову форсунку. Скаже бушну, то візьмемо бушну. Далі, по цій будемо зараз розбирати. Принесли мені в ремонт клімат-контроль. Клімат-контроль у нас, коротше, раз, два, три. Так щелкає. Це теж не працює кнопка. Коротше, треба розібрати і подивитися до блоку кнопок. І є у нас Webasto. Webasto я віддаю. Webasto схему. Якщо комусь треба, я можу прикріпити або скинути файл вам на схему. Схема проста як двері. Даний блок не робочий. Тобто саме Webasto пробує запускатися, не розпалюється. І не розпалиться, тому що і насос теж не качає. Не знаю, чи може якісь там умови ще не соблюдені, чи там ще там якісь, бо тут багато чого не підключено. Тут мав бути ще один блок, блок контролю температури, його немає. Як бачите, три проводи обстрижені. Три провода, ну там типу свого роду, як типу, регулятор температури мав би бути. По схемі його можна з'єднати напряму. Я його з'єдную напряму, він все одно не реагує. Тобто я рекомендую власнику це доробло віддати нафіг. По-перше, той, хто йому продавав, взагалі барига лєстий. Я не знаю, з якою він совістю це продавав. Коротше, оце барахло не комплектне, щоб ви поняли. Чоловік за нього заплатив щось в районі 10 тисяч гривень. То Webasto, яке я ставив, ну, скажімо так, воно теж китайське, ну це типу не китайське, але то було китайське. І воно повністю комплектне, з блоком управління, з легким способом керування. Повністю комплектне, з баком, зі всім і тому подібне. В районі 7 тисяч коштує. <coughs> Це у нас немає бака. Якщо встановлювати на машину, його треба, значить, буде врізати в бак. Врізати його в магістраль неправильно. Правильно, якщо його врізати в бак і ставити індивідуальний забірник. Відповідно, забірника тут немає. Воздуховоду впускного немає. Вихлопу немає. Блок контролю температури немає. Там тільки реле. Нафіг з цим дрочитися, бавитися. Тому власник хай з боженькою віддає тому, хто продав.
І той, хто продав, хай попробує його сам встановити і підключити. Так, добре, давайте зараз розберемо цей блочок і подивимося, що у нього не так. Так, я ще нічого розбирати, я вже бачу, болтик один відкручений. Тобто сюди вже пробували лазити. Так, сюди лазили, теж крутили. Як бачимо, у нас тут виламана задня стінка. Ось вона, бачите, відламана. Відповідно, кнопки тому і не нажимаються. Якщо цю стінку піджати на місце, то, як бачимо, все щолкається. Зараз ми це діло розберемо, вимиємо від, напевно, розливи кави чи поліролі. Попробуємо це все діло підклеїти і підпаяти. Так, як бачимо, абсолютно всі кнопочки у нас відпрацьовують. У нас розламане ось цього. У нас розламане ось цього, відламана ножка. І ще якісь там, вроді би, не тримає. Плюс кнопки у нас заїдають в основі. Зараз це все діло, бачите, що розтрочено. Нам треба попідклеювати. Якщо це у нас АБС або АСА пластик, теоретично він би мав би склеїтися у нас так, полікарбонат АБС дихлоретаном. Тобто частково ми підклеїмо дихлоретаном, частково ми його ще усилимо, ну, скажімо так, клеєм. І зараз цей ось сегмент знімемо і попробуємо його відмити. Так, щоб зняти кнопки, у нас тут є то з одного боку фіксатор і от всередині ще один фіксатор. Коротше, цього два хвостика відхиляється і відщибається. Як бачимо, у нас ось тут щось приліпало. Ось тут, бачите, липке. І отут, бачите, прямо на серединці. Тобто це треба гарно все спиртиком повідмивати. І так само знімає ось цю решту кнопки з цього боку. Так, цю треба вставляти всередині, ось сюди. У мене є такі екстрактори. Екстрактор. І у нас витягується ще ця клавіша. Вона так само, як і ті всі, дивіться, всі повністю обліплені. Всередині, бачите, теж блистить жижа, яка не дає рухатись. І точно так само у нас це все діло. Бачите, тут, ось тут повністю все заліплено. Ця кнопка заїдає. І я замітив, так само у нас от оця залипає і ось ця залипає. Бачите, пружинки, які у нас тут є, не мають сили їх назад відштовхнути. Давайте ще ці дві кнопочки знімемо і це все гарно вимиємо.
Так, вичистив, вимив все безобразие, що там було. Так само вимив кнопки, дві вставив, от бачите, вже ходять, як має бути. Ці ще не ставлю, тому що у нас тут рядышком є два неудобні участки, які треба підклеїти дихлоретаном, якби щоб ніде не капнуло, де-не-де. Давайте ми пробуємо їх склеїти, оці відламані ножки одну і другу. Усилимо їх. І тоді зберу назад. Так, для склеювання, давайте це трошки в сторону. Використовуємо тільки концентрований, нерозбавлений дихлоретанчик. І ось ці огризки нам треба назад скріпити. Так, зібрав я огризки, все це докупи, проклеїв дихлоретаном. Мусимо дати годинку вистоятись. Так, як результат скрутили. І що у нас? Чпінг, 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 чпінг. Я думаю, чути, як гарно відпрацьовують. Все скрутив. Буду просити власника. Ну, те що просити, це в його інтересах. Буде сильно тиснути, далі все повиламує. Надалі, я думаю, працювати буде. Ну, я думаю, як приїде, перевіримо. Тестером, коли нажимав, перемикалося. Я думаю, що на автомобілі так само має працювати. Добре, з цим ясно. Флагманки розбираю, трошки на висухи поскидав, зняв колектор. Щоб добратися до кришки, аби зняти ремінь. Трошки тут підрозкидую, заодно зняв патрубок і дивіться, розпорна втулка, вона так легко не запихається. От вона така сама є тут. Дивіться, як вона вилізла. Наскільки тут було гаряче повітря, наскільки був перегрів, що його аж ту втулку аж витиснуло. Я чую, там покрутило стопудово. Ну, ми знімемо голову, тоді будемо бачити, наскільки влетів власник цього жовтка. Ну і так само ситуація з нижньою втулкою. Я думаю, тут без слів. Так, я тут ще нічого не розкручував, але замітив один прикол. Це з обох сторін. Вас нічого не смущає? Ну, відносно кузова. Подивіться задні колеса і подивіться передні. З одного боку От з того боку і ось з цього боку. Колеса наче тако сюди завалені. Я не знаю, чи на розвал їздив, чому колес не їсть. Ну, щось тут не лади з розвалом. Так, коротше, чим далі рухається, тим я більше хреніваю. Коротше, я тут все поскидав, і я не можу відкрутити кришку. Щоб ви зрозуміли, зі всіх болтів лишень два болти, ну як лишень, два болти не піддаються відкручуванню. На одному я зламав торкс, на другому грані от скручуються, я вже забиваю інший торкс, і все одно та сама картина. Я вже стукаю ударною отверткою, знаєте, через подовжувач. Глибше я не можу зняти. Що тут з корейцем тут дебільно, як завжди, зроблено, це от незйомний впускний колектор. Тобто зараз треба тут далі розбирати, скидати. Ой, рампу чи що, аби якось добратися, щоб зняти цю кришку, бо це капець просто. Я на цьому двигуні, не пам'ятаю, роки два назад прокладку міняв, то цю кришку знімав, легко знялося, все класно, відкручувалося тому подібне, закручувалося все нормально з маленькою тріщоткою, з малим моментом. Тобто, наприклад, щоб типу затягнути, тако нереально. Гарантію даю, що це перегрів. Далі. Зняв дросель, в дросель весь антифрізі. Тут повністю повну антифризу. Знімаю сюди вентиляція картера, повністю витікає з трубки антифриз. Я собі чую, що там і всередині, а от, і бачите, і тут є ну, типу, запотівання. Походу, і антифриз, і пішов і масло. Тобто тут масло по-любому треба зливати і дивитися, що там твориться. Коротше, попандалово ще одне, скажімо так. Скільки я не зарікаюся, що я більше такі от драндулетів брати не буду. Просять, приганяють і постійно такі от западло. І от, вроді би так здається, ну, що тут такого? Я от з цим баваниною, з розборкою і баваниною з цими болтами, ну, вже другу годину дублюся. Я вже один торкс злизав, один зламав, два інші торкси брав, щоб забивати з ними. Аби перерізати різьбу, типа. Мусу заточити, спортити торкс, аби він мав трошечки, знаєте, типу такий ефект шліців. Ну, зрізаний торкс. Ні. От. Зрізаний торкс на гострий, коли ти його забиваєш, він типу як врізається, нарізає нові шліци. Пофіг. Файно був забився. Розумієте, по цілому болту удар іде, а його все одно зриває. Попадало, коротше. Так, і у нас по першому циліндрі найбільший антифріз був. Зняв колектор, я забув вам показати.
Тобто цей колектор у нас вимитий. Я думаю, видно, якщо в цих циліндрах у нас начебто не сильно, то от тут во фігачило, дай Боже. Ой, так, це у нас кришка ще не відкручується. Я чувствую, що тут буде зараз приколи з відкрученням болтів циліндрових. І ми, напевно, будемо все-таки давати на шліфовку цю голову. І по-любому, напевно, будемо замінювати болти. Тобто ці болти назад вже закручувати не будемо. Я вже раз їх перетягував, відповідно, є шанс, що цей болт урветься. І щоб урвався він на мені. І я потім ще бавився з висверлюванням, не хочу. Тому болти будемо купляти, хай власник там, як би то не було, не мнеться. Що є, то є. Так. Прокладоси ми так само будемо міняти, тобто будемо замовляти ці прокладочки всі, помпу міняємо, все, коротше, перебираємо. А що робити? Хочеш, щоб машина їздила? Треба платити. Зняв головку, зняв прокладку і дивіться, який прикол. Коротше, на цій прокладці, от у нас на цьому циліндрі, от з цієї сторони, тобто спереду, от на цій от площині, у нас є, типу, як, бачите, попри саме кільце металеве, у нас чомусь тут протравило, бачите? От звідси сюди. І оце от діло тут повигризало. Я не знаю, чи такий антифріз був такий, але, як на мене, це все ж таки перегрів. І що свідчить про перегрів і у нас нерівність площини зараз, це от, наприклад, от по цьому участку, бачите, по прокладці. Це значить, на цих участках у нас проривалися гази між циліндрами. Бачите, є почерніння, от сажа. Я зараз її забрав. Так, візуальних тут тріщин я не виджу. У нас тут прорив на цьому участку був. Є у нас якісь тут кратера утворилися, я не знаю, чому так. І у нас між циліндрами тут перебивка була. Треба буде взяти повірочну лінійку і перевірити головку. Ну, ой, не таке масло. Так. Ну, я тут можу поспорити при такому перегріві. Тут стопудово у нас є проблеми з привалочними площинами. Тому зараз я підрозбираю навісуху і цю голову ми даємо на опресовку і шліфовку привалочних поверхонь. Так, навів тут марафет, повичищав, площини так само.
І по головці так само повичищав. І все, що стосується, от бачите, тут є такі неприємні кратера. Я не думаю, що вони могли пропускати, що то просто причина пропускання — це перегрів. Перегріли, почало під кольцо піддувати, відповідно прокладку видуло. Но кратера от такі от досить, скажімо так, крупненькі. Що тут, що тут, бачите? І вони йдуть якраз біля кольця. Я все ж таки віддам, аби площину трошки пройшлися. Я не маю лікальної лінійки, щоб перевірити точність цю площину. Ну, такою лінійкою, знаєте, вона точність не може бути, бо вона хвиляста. Ну, хоча вона так, начебто рівно. Ні, вона не рівна лінійка. Дивіться, цією площиною я приклав, бачите, воно центр гуляє, іншим боком центр впирається, а краї скачуть. І є зазор на краях. Коротше, площину ми шліфанемо. Такою лінійкою ви нічого не перевірите ніколи, навіть не видумуйте собі. Все, цю головочку віддамо на ремонт. Мені не подобається, ну там зараз розподіл вижу клапан, і є люфт на клапані такий порядний. Віддам, щоб зразу перевірили направляючи, притерли, опресували і тому подібне. Тобто в комплекті даю з коромислами і розпредвалом. Зараз лишаю, щоб воно таке максимально стекло масло, щоб мені ніде не наробило срач в машині. І віддам, ну завтра візьму, віддам на обслуговування. Так, направлялки я перебив сюди. Звідти витягнув, перебив, тому що якщо будуть там шліфувати, мені раз були привезли головку, в якій умніки, коли шліфували, шарахнули направлялку. Тобто <laughs> направлялка була шліфована разом з головкою. Я такого цирка ще не видів. Тому на всякий випадок, як то кажуть, для захисту від дурака, направлялки я перебив сюди, сюди буде прокладка вкладатися. Ну, прокладка вже є одна. Цю прокладку, прокладки колектора ми так само докупимо, бо це все діло від перегріву. Ну, якщо ще ця прокладка щось трошки є, то цю прокладку вже розплескало. Я вам вже в одному з відео показував, що ці прокладки від нагріву їх деформує. Плюс у нас сюди два винти під заміну. Ну, то з ними проблем немає, ми їх не дамо.
І так само всі прокладочки відповідно до термостата і прочі там трубки ЄГР і тому подібне. Так, друзі, отакі руки. Той, хто думає, що це робота така собі легонька, тут глибоко помиляється. Робота така, що треба попрацювати. І от дивіться, елементарно на розборці. У нас була проблема, що ми не могли два винта кришки відкрутити. І так здається, але це все конкретно вибиває з колії. Тобто 2 години, може і більше, я бавився, аби акуратно зняти кришку. Ну, дрібничка, але вона займає мій час. І людині дико дивується, коли, типу, а що так довго, а що так дорого. Ну, от вам приклад. На дрібничках треба заморочуватися. Так само от на цьому. Може, десь хтось і поставив би прокладку з такою площиною. Ну, я просто, ви тут не видите, вам може воно виглядає як просто намальовано. Насправді, оце во, що йде колечко, слід кольця, це кратер. І кратер такий порядний. Давайте я вам просто продемонструю елементарно лезом, щоб ви поняли, в чому прикол. От. Дивіться, я щищаю. Бачите? А кратер так і не щищається. Так само з цього боку. Бачите? А кратер не щищається. І щоб ви поняли, це не сотки. Це десь до десятки. Ну, я відчуваю це нігтем. О, такі конкретні пороги. Ну, тут вони більші, ці два. Вони якраз крайні і, походу, на них пропускало. Бачите, що антифріз неякісний робить з алюмінію, бачите? Добре. Головка на ремонт. Завтра виясню, як то кажуть, тоді вам скажу, де і що, і скільки коштує, і скільки то часу займе. На цій машині ми, походу. Ну, я надіюсь, що тут типу десь на протязі протягом дня-двох це діло зробиться і мені того вісяка просто не треба. От елементарний вісяк з цим во. Я вже не буду дзвонити, бо то вже година пізня. Ну, якийсь неадекват. І дзвонив, до речі, до ще дві контори, теж ніде немає. Це я такого ще дефіциту цих форсунок не бачив. По Бошу, блін, дофіга є. Іменно Siemens і тому подібне. Нові є. Є навіть в Ковелі вроді би реставранти продають. Але я набирав сьогодні і щось я не можу дозвонитися, що там з тим Ковалем. Так що Власник знає, відео буде дивитися. Я не знаю, або купляти нову, або шукати десь де-інде. Може, у вас є свої контакти. Бо я замахався цього. Просто реально трачу свій час, що я лажу площадки, визвонюю всі розборки і тому подібне, шукаю ту довбану форсунку. Я вже форсунку шукаю, я вже навіть не шукаю п'єзу. Вже немає навіть п'єзи, є отут один хтось в Калуші, вроді би мав п'єзу, зараз я подивлюся, в итоге цілий день так і не віддзвонював, хрен його знає. Просто може голову мороче. Добре, якось так. Може комусь ні про що. Ну, але ми попрацювали. А, до речі, от хочу вам показати одну штучку. На Аліекспресі такі продаються лампочки. Лампочки, типу, прикольчик. Мол, ти, типу, пальцем замикаєш, вони світяться. По-перше, вона заявлена 12 ватна. Я просто не хочу зараз мастити руки, хіба що руки зараз помиємо, покажу. В ній світяться тільки центральні діоди. Частину діодів на ньому є, але вони не підключені. По-друге, при підключенні в патрон воно, ну, типу, як заряджається, но типу, на час зарядки, тобто коли світло є в мережі, воно мало би її включати, тобто перемикати, заряджати. А коли світло виключили і ти включаєш, воно мало засвічуватись. Я пробував в обидвох режимах замикати, типу включати, включати і виключав тут фазу з лічильника з розрахунку на те, що типу, воно буде торкатися на ноль і буде спрацьовувати. Фігушки. Коротше, цей цирк тільки працює на пальці, оцей фокус. Батарейка там лайно, лайно соляне, таке, що, ну, знаєте, ті самі дешеві китайські ліхтарики, які вам швидко відригнуть, і толку з того не буде. У мене затія переробити цю лампочку. Ну, от бачите, 12 вольт, 220 вольт, 12 Вт. Оце типу 12 Вт. Ну, дивіться, ну ні о чому. Хочу її переробити, на тому всі менше є, просто туди вставити 18650 акумулятор, поставити зарядку, типу 5-вольтовий блок, контролер заряду, оцього, що йде на 18650, і вивести на кнопку, що типу можна закручувати, воно буде світитися як лампочка повноцінна, і в той же час запускатися з кнопки.
Ладно, з цим потім будемо бавитися. Таких є лампочок у мене дві. Коротше, дурна трата грошей. Воно тільки, знаєте, фокус комусь показати, типу, в рот, знаєте, лампочки вставляють і показують, що воно світиться. Ну, насправді воно фігня. Я навіть не знаю, скільки воно буде світити. Для них ще вроді би продаються, типу, патрончики такі. Сюди закручується з кнопочкою і гачком. Ну, це так. Коротше, дурна забавка нафіг нужна. Краще якісь гарні толкові ліхтарики, аля типу таких во і тому подібне. Всім па.